Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Цього героя зі сталі знає кожен українець. Денис «Редіс» Прокопенко, командир «Азову». Бригада спеціального призначення, хоч тоді це ще був окремий загін, відзначилася мужністю та стійкістю при обороні Маріупольського гарнізону на початку повномасштабного наступу російської армії.
Уничтожил!
Після 86 днів оборони наприкінці травня полк отримав від вищого військового керівництва України наказ покинути металургійний комбінат «Азовсталь» і фактично потрапити до рук ворога. Росіяни тримали полонених спочатку в Оленівці, потім керівний склад «Азову» вивезли до Москви. А вже у вересні їх звільнили з полоні у ході обміну. Редіса та ще чотирьох командирів оборонців Маріуполя відправили до Туреччини. А вже минулої суботи азовці Денис Прокопенко, Святослав Паламар, нацгвардійці Олег Хоменко, Денис Шлега та морпіг Сергій Волинський були вже у Львові і запевнили, готові до нового бою.
Найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
Понад 300 днів перебування у Туреччині заступник командира «Азову» Святослав Паламар на псевдо Калина пояснює літературно, цитуючи вірш Лесі Українки, щоправда, дещо змінивши його закінчення.
Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу.
Символічно у 500-й день Великої війни за свободу України на Львівщину із робочим візитом прибула делегація вищого керівництва держави. Серед прибулих – очільник ГУРМО Кирило Буданов, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, керівник Офісу президента Андрій Єрмак та, власне, сам президент Володимир Зеленський. Провели зустріч з особовим складом Західного територіального управління Національної гвардії, вручили державні нагороди та оголосили ім'я нового командувача НГУ.
Полковник Олександр Півненко, потужний воїн Національної гвардії України, бойовий офіцер, відзначився в боях проти російських окупантів, зокрема в боях за Бахмут.
А ввечері президент взяв участь у молебні. На проспекті Свободи перед пам'ятником Тарасові Шевченку представники духовенства та керівники релігійних організацій виголосили молитви за Україну. Нагадаємо, згідно з домовленостями, укладеними за посередництва Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів, командири Азову мали залишатися в Туреччині до завершення війни під особистими гарантіями захисту Ердогана. Втім, деталей змін президент України не розголошує.
Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що все вийшло, скажу так. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб всіх повернути.
Додамо, після візиту до Львова Володимир Зеленський вирушив на Волинь, де зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.